Усім вітання! Чергове відео щодо Mercedes W211, значить 648 двигун. Під час купівлі даного автомобіля була проблематика по вихровим заслонкам. Я вам про це розповідав і казав, що була помилка саме по ним. Нарешті в мене з'явився час і я вирішив дану проблему, тому зараз хочу вам зробити короткий звіт відео щодо проробленої роботи. Мій майстер зняв колектор і скажу так, що даний колектор, тобто він не рідний, він не знімався, він не мінявся, він не чистився, тому що це прекрасно було видно по стану самих болтів, які кріпляться, яким кріпився до двигуна відповідно. Він однозначно не знімався. І, власне, та кількість сажі, тобто бруду, яка назбиралася в колекторі, вона не була настільки критична, як я очікував. Я думав, що там буде взагалі просто жах. Власне, воно було набагато все в кращому стані, ніж я очікував. Звісно, що була певна кількість сажі, яка накопичилась в районі вихрових заслонок, яка заважала їм нормально працювати, і, відповідно, сервопривід вихрових заслонок це бачив, внаслідок чого і виникали ці помилки. Власне, зараз на відео ви зможете побачити, в якому стані саме був впускний колектор з вихровими заслонками.
На Хіт FM. Партнер проєкту Пінап.
Сухенько все. Так, зняли колектор, тут сажевий. Закоксовка, ну, не настільки критична. Ну, є вона, але не на критичному рівні такому, щоб вже геть. Значить, самі повністю вихріві. Вони в нормальному стані. В одному положенні є трохи закоксовка, але не настільки теж критична вона. Просто треба трішки помити. Ось на п'ятому, точніше на одному, на останньому, ось тут найбільше на цьому. Так що зараз везу мити колектор. Звісно, після того, як зняли, мною було перевірено щодо люфта, чи немає якихось певних самих посадочних місць, щоб розбилося, чи ще будь-якихось поломок вихрових заслонок. Однак вихрові заслонки були в ідеальному стані, просто брудні. Після чого я, звісно, завіз на мийку, де зробили ультразвукову мийку, і колектор фактично став як новий. Тобто зараз ви можете побачити, в якому стані колектор після здійснення мийки в ультразвуковій ванні. Помили колектор, ось так виглядає, можете побачити, де сажа заходить, де вихрові заслонки. Все в ідеалі. Якщо взяти, закриваються легко. Відповідно, я думаю, що Усе гуд. Нічого ніде не стає наперекір. Вимито ідеально. Заслонки ходять. Заслонки люфта взагалі ніякого не мають. Жодного. Так що тепер встановлюємо назад усе, веземо майстру і будемо встановлювати. Ціна питання мийки склала 1400 гривень. Помили буквально за 5 годин. Виглядає він як новий. Ще раз перевірив стан самих вихрових заслонок, а також приводу заслонок. Все в ідеальному стані, жодних люфтів. Видаляти заслонки принципово не буду по тій причині, тому що якщо вони там є, значить вони там мають бути. Інженери, що створювали даний двигун, що розробляли його, їм краще знати, що в цьому двигуну має бути і що не має. Все інше щодо заглушення вихрових заслонок, відшивання, заглушення ЄГР – це є народна творчість, яка не підтверджена жодним науковим фактом. Власне, це моя думка, не претендую апріорі бути правим, однак я її дотримуюсь і рахую, що є це правильно. Відповідно, колектор було встановлено назад, сервопривід під'єднано до вихрових заслонок, автомобіль, відповідно, вже протестив, проїздив, жодних проблем немає, все працює, поломок по стар-діагностиці теж не виявлено. Значить, по роботі зняття вихрових заслонок мені обійшлося в 1500 гривень. Відповідно, враховуючи, що 648 двигун, він досить відносно легкий в плані ремонту, тому що все-таки доступ до колектора впускного краще, ніж 642 двигуна. Тому і ремонт відбувався легше, і таким чином вся процедура, тобто промивка плюс встановлення назад колектора зі зняттям, мені вартувало 3000 гривень. Ціна питання, думаю, адекватна для того, щоб вирішити питання щодо вихрових заслонок. А якщо порахувати витрати на те, щоб зняти, заглушити, відшити, залити певну якусь незрозумілу прошивку, яка незрозуміло, як буде працювати, і незрозуміло, як взагалі далі буде діагностувати автомобіль, ну, прорахуйте самі плюси та мінуси. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку щодо вихрових заслонок, чи вони мають бути, чи не мають бути в автомобілі. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!